Завершився фінальний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця». Честь приймати його випала Луганській області. Ще минулого року «Зірницю» проводили лише на місцях в рамках військово-патріотичного виховання молоді. В масштабах країни гра відбувається вперше.
У відродженій для сучасної молоді військово-патріотичній грі «Зірниця» взяли участь фізично підготовлені школярі України з 5 по 9 класи. Захід пройшов на базі дитячого оздоровчого комплексу «Южний» та тривав 5 днів.
Сьогоднішня подія, вона визначна для історії держави, для історії Збройних сил, ну і для нашого, значить, становлення, відродження як достойної нації європейської, яка гідно себе могла представляти і на європейському континенті, в світі. Молоде покоління наше має бути достойним, зрілим, свідомим, фізично загартованим, зміцнілим в усіх відношеннях, інтелектуально, фізично, патріотично. Це все має бути поєднано в наших дітях. Нам вже від нас це все залежить.
Перший день гри розпочався з конкурсу строю та пісні. Далі на дітей чекали змагання з військово-прикладних видів спорту та військово-історичний конкурс. А Київський військово-патріотичний клуб «Червона зірка» організував реконструкцію Альмінської битви. Таке видовище викликало неабиякий інтерес у майбутніх захисників вітчизни.
Реконструкція дуже цікава справа, тому що це не просте відтворення, навіть в фільмах того не можна побачити, що можна побачити тут, тому що тут люди наскільки скрупульозно відтворюють всі елементи побуту, костюму, тактики бойових дій. Це систематична багаточасова робота, і тому дуже цікаво подивитися на сьогоднішнє дійство, тому що такого це живий музей.
Лідерами першої всеукраїнської військово-патріотичної гри стала команда юноармійців «Волинські яструби». На всіх етапах спартакіади хлопці та дівчата показали відмінні результати.
Ми дуже довго тренувалися. Це вам не передати, як нам приємно, що ми виграли оцю гру, що ми для школи таку славу принесли.
Нагородження переможців всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця» відбулося у Севастополі на площі імені Павла Нахімова. Урочистості розпочалися з покладання квітів до вічного вогню біля меморіалу героїчним захисникам міста. В парадному строю вишикувалися 260 юноармійців. Кращих відзначали представники Збройних сил України та місцевої влади.
Здесь закладывается патриотическое чувство защитников будущей страны. Это очень важно. Такие игры есть, я знаю, и в России, и в Казахстане, и в Белоруссии. Поэтому думаю, что мы доживем до того, что когда-то проведем в Севастополе совместную такую зарницу.
Если Государство начинает думать о детях, о будущем поколении и о их патриотическом воспитании, то у этого государства есть будущее. Это, наверное, самый главный итог сегодняшней игры.
Після урочистостей для учасників гри, дітей з усієї України, було проведено екскурсію місцями бойової слави міста Севастополя. На думку організаторів, подібні заходи можуть викликати у молоді інтерес до Збройних сил, а також встановлять зв'язок між майбутніми та нинішніми захисниками.